Поклади, людино, руку на серце своє і почуй, як воно б'ється, тобі стукає. Кров по тілу розлилася, наче водопад, з неба сяйво в серце лється, сонце зорепад. Ти візьми із нього зірку, в серце поклади, і у ньому ти навіки віру посели. Ти повір, що силу маєш Божу неземну, з нею все ти подолаєш на твоїм шляху. Подивись, людино, в очі у свої живі, і свою надію в себе в серці воскреси. Бог для тебе, Бог для тебе рай свій сотворив і надіявся, щоб в ньому вічно дух твій жив. Подивись, яка навколо дивна є краса, і покровом над тобою райські небеса. Ти повір, що ти творіння Боже на землі, і від тебе лиш залежить рай твій у житті. Прихилися і руками доторкнись землі, ти відчуєш, як потоки впитуєш святі. То любов їй живая в тебе увійшла, і у тілі, у твоєму серці ожива. Це потік святий від сонця лється до землі, а земля його крізь тебе віддає в світи. Той потік любов'ю зветься, що живе в тобі, вічно з нею будеш жити на святій землі. Надією живи, надію май в собі, і віру у життя ніколи не втрачай. Любов через віки у серці пронеси, і всіх, хто навкруги, любов'ю омивай. Ти світло із небес у серці запали, і темні всі шляхи собою освіти. Якщо хтось заблукав, ти ніжно обнімай, і про любов святу йому ти проспівай.